164 бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у генштабі за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському. Про це інформує військове командування. Тільки за минулу добу там 41 ворожий штурм. Майже стільки ж на Курахівському відтинку фронту українські оборонці відбили атаки росіян в районі Селидового, Українська Красногорівки. Намагаються окупанти прорвати лінію село оборони на Куп'янському та Лиманському напрямках. Загалом там 30. Шість атак. Атакують росіяни і в районі часу Яру. Окупанти не полишають спроб прорватися до міста. За даними Генштабу, українські оборонці відбили дві атаки на околицях населеного пункту. І більше про оперативну ситуацію розпитає Андрія Оченаша, командира екіпажу БПЛА, Кара Небесна, четвертої бригади оперативного призначення Рубіж Нацгвардії України. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Студія, доброго вечора, телеглядачі. Перед тим як почнемо, я вас почну розпитувати про ситуацію на фронті. Я хочу оголосити збір на мавіки для піхоти, і от зараз ви бачите QR-код. Шановні глядачі, доєднуйтесь, адже мавіки це в першу чергу збереження життя наших розвідників, наших піхотинців і смерть ворога. Отже, перше питання саме і про ці дрони. Які завдання і як допомагає виконати і наскільки ефективно і які є приклади ефективного застосування їх, дякуємо за те, що ви публікуєте наші збори. Це надзвичайно важливо для нас і допомагає закривати ці збори. Перш за все, і ефективність важко переоцінити через те, що це зараз абсолютно. Найбільш ефективні очі, розвідки, і власне не тільки очі, завдяки безпілотним авіаційним комплексам, типу мавіків. Ми проводили е, не тільки розвідку, а й зупиняли штурми, і при тому навіть допомагали евакуювати наших бійців. Наприклад, були ситуації, коли наші бійці губилися, і за рахунок мавіків ми знаходили їх. Ми зв'язували їх з нашими групами евакуації, поранених бійців евакуйовували. Тобто це об'єктивно і рятувало життя, і знищувало противника, і плюс, що дуже важливо, давало надзвичайно потужні розвідувальні дані. На локальному рівні тому дуже прошу всіх долучатися. Це надзвичайно цінно, пане Андрію. Поговоримо про часів ЯР. Вчорашній звіт аналітиків інституту вивчення війни. Вони повідомляють про незначне просування російських військ на південному сході від міста, саме від Кліщиївки. Чи можете ви підтвердити наскільки вони просунулися, і яку тактику при цьому вони застосовують? Ну на жаль, їхня тактика була і є. Достатньо м'ясною вони використовують величезну кількість особового складу. Подекуди використовують техніку, але не так яскраво, як це було, наприклад, раніше. Через те, що вони розуміють, як тільки вони використовують велику кількість техніки її відразу буде знищено, і це ми бачили з останніх штурмів на Покровському напрямку, де близько 50 одиниць техніки виїхало на наші позиції більшість якої було знищено. Тобто штурмові дії в них дуже потужні. Вони насправді відбуваються абсолютно постійно на тому чи іншому напрямку, і в основному вони зараз рухаються піхотою значно рідше технікою. Тобто вони намагаються просуватися малими групами, накопичуватися в певних на певних ділянках і проводити свої наступні наступні наступальні дії для прикладу. Рухається група з 10 військовослужбовців Російської Федерації. Доходить, наприклад, 4, Вони ховаються в якихось бліндажах, з яких вже їх значно важче дістати. І отак на наступний раз рухається наступна група, тобто шість чоловік по дорозі вмирає або трьохсотиться. Це вкрай це для нас в гіршому випадку, для них в кращому випадку, бо зазвичай доходить там один-двоє чоловік, і вони там об'єктивно сидять і чекають поповнення, поки їх там не назбирається знов 6-8 чоловік, і Вони не продовжують свої штурмові дії. Тобто, це реально просто. Абсолютно нераціональна витрата особового складу, але росіяни таким чином десь та десь на метр, на два, на десять, на сто на жаль, та просуваються. Тобто, за рахуванням їхніх резервів вони можуть собі це дозволити. Мені це нагадує як діяли вагнерівці. Чи помічені такі підрозділи серед угруповання, яке зосереджене навколо вашої ділянки, і взагалі от наскільки вони підготовлені? Ті підрозділи на лінії до оборону тримає бригада Рубіж. Підрозділи Російської Федерації достатньо підготовлені. Вони рухаються достатньо інколи грамотно, але потрібно розуміти, що це скоріше такі професійні штурмові підрозділи, які виконують свої завдання професійно. А дуже часто на штурми рухаються не тільки вони на штурми рухаються, і абсолютно не підготовлені бійці Російської Федерації. У нас, наприклад, був один полонений, який 8 травня мобілізувався, 18 травня попав до нас в полон, тобто ну. Про підготовку важко щось говорити, тобто вона абсолютно відсутня. Ось і потрібно розуміти, що вони штурмують оборонні позиції бригади робіж великою кількістю особового складу. І навіть якщо вони не особливо підготовлені, то все одно певно грає моральну роль, щоб ці групи з їх ставало менше, я прошу наших глядачів долучайтеся до збору, відмовтеся сьогодні від чашки чаю або кави десь з друзями і. Зайдіть, подивіться на QR-код і задонатьте для наших оборонців. Ну хау росіян, про яке ви розповідали, це дрони з оптоволокном. Вони летять на 10 кілометрів і невразливі для ребів, як ви казали. Вони саморобні? і чи часто вони почали з'являтися на фронті. Ні, це скоріше виключення з правил, ніж якась масова течія. Ось я думаю, це такі от початкові проби росіян, коли вони намагаються придумати щось нове, вибирають щось раціональніше або ні. Тобто, їхні інженери теж працюють, вони теж самовдосконалюються інколи. Придумують якісь нові цікаві методи, як, наприклад, цей. І він абсолютно не діє на нього систему радіоелектронної боротьби, і це, звісно, що проблема. Але вони не можуть бути на великій дистанції, тобто вони не можуть там задіюватися в великій кількості на великих дистанціях, що звісно що трішечки заспокоює. Тобто, з грамотним використанням своїх бойових позицій, з підготовкою своїх бойових позицій, вони будуть нести значно менше. Якоїсь шкоди, ніж могли б нести ті самі впівішки, які літають на 20-30 кілометрів в глибину і в тил наших позицій. Пане Андрію, на початку вересня в мережі з'явилося відео, як дрон випалює посадку, де зосереджені сили ворога. Одразу зазначу, що це наш дрон. Це теж ноу-хау, але сил оборони. Як оцінюєте таку задумку і її ефективність? Задумка максимально класна. І надзвичайно ефективна потрібно розуміти, що вага не вага а температура. Настільки висока, що вигорає абсолютно все. Вигорають всі бліндажі, вигорає боєприпаси, які детонують. Вигорає їхня техніка, вигорають генератори, старлінки, які теж є в росіян. Тобто, насправді це дуже корисна річ, і при тому одним FPV-коптером, який е, застосовує цю хімічну сполуку, можна зробити наробити дуже багато біди для представників Російської Федерації. Тому це супер-супер ефективна річ, і е, видно, що наші інженери в тому розвиваються і досягають нових і нових вершин. І щоб їм допомагати, потрібна допомога, підтримка і українців. Тому я прошу QR-код на екрані Задонатьте для бригади Рубіж, аби ворогів ставало на нашій землі менше. А чи є у нас що протиставити у ребах росіянам? От що би виділили з того, що є в арсеналі сил оборони, що є в розробках вітчизняних розробок насправді дуже багато. Тут проблема полягає у тому, що Китай надає достатньо велику кількість комплектуючих. Для FPV-дронів, власне на таких частотах, на яких в принципі раніше навіть не уявляли, що можна працювати, тобто дуже на низьких частотах, на рідкісних тощо, і подекуди навіть таких системів радіоелектронної боротьби раніше не було, і їх починають виготовляти достатньо швидко і починають. Придумувати ці нові технології українські інженери достатньо якісно Наприклад, на лінії де оборони тримає бригада рубіж вже неодноразово були поміщені такі частоти, які раніше, в принципі, по всьому фронту не чулися або були максимальною рідкістю, тому. Це просто заставляє нас розвиватися швидше, і заставляє наш військово військовопромисловий комплекс українських інженерів, бійців бригади рубіж, які займаються створенням нових систем радіоелектронної боротьби, в тому числі придумувати щось нове і ефективно розвиватися. Тобто є над чим працювати, і на жаль, я думаю, росіяни нам підготували дуже багато секретів по нових частотах через знову ж таки той самий Китай. А хто є основним нині постачальником приладів у цих державах для вас? Чи без волонтерів не обійтися? Без України. Інців, які зараз я сподіваюся донатять, заходять на QR-код і допомагають нашим оборонцям ми є держава, тому кожен українець надзвичайно важливий, коли долучаються до зборів на ФПВ коптери. І потрібно розуміти, що за останніх півроку ситуація надзвичайно сильно змінилася, і коптерів стало значно більше в порівнянні з півроком назад. І це завдяки кожному українцю, який долучається, це завдяки державним інститутам, які теж допомагають достатньо потужно і в порівнянні з Тим, що було раніше на голову вище, саме в кількості fpv коптерів, і це показує, звісно, що свій результат тому насправді кожен важливий і кожне FPV від кожної людини це велика цінність для нас. Ще хочу розпитати вас за лиманський напрямок, бо вони там теж росіяни активізувалися. Яка їхня тактика на які населені пункти вони націлені, де зосереджують свої основні ударні угруповання? За останній період часу знову ж таки на лініях де оборони тримає бригада рубіж ворог. Активно штурмує. основні їхні тілі зараз це місто Сіверськ. Вони знищують лиман в принципі. Вони постійно обстрілюють Куп'янськ. Останній період часу вони дуже активно обстрілюють і слов'янськ, в тому числі про тому кожного дня сюди прилітають ракети, каби тощо, і це достатньо жахливо через те, що прилітає вона зазвичай абсолютно по цивільним об'єктам, де немає військових інколи по кав'ярням. Оперукарням тощо, тобто абсолютно не військові об'єкти, і е, вони намагаються знову ж таки просуватися, особливо в напрямку Сіверська, ось але е-е титанічними зусиллями бійців бригади Рубіж, всіх суміжників і всіх сил оборони України, в них реально немає того результату, який би вони хотіли. Тобто, з тією кількістю особового складу, який займається штурмовими діями, з тією кількістю двохсотих і трьохсотих, які отримують росіяни, вони отримують. Одну-дві позиції, і при тому втрачаючи велику кількість людей, тобто, це абсолютно нелогічні витрати. Пане Андрію, я дуже вдячна за те, що ви знайшли змогу з нами поспілкуватися і вам і вашим побратимам за захист. І Хочу подякувати всім глядачам, які сьогодні задонатили на дрони мавіки для вашого підрозділу. Це був Андрій Оченаш, командир екіпажу БуПЛА, Кара Небесна, Небесна», 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж НГУ.